Всім привіт! З вами Роман. Вітаю вас на каналі CryptoManiaUA та бажаю приємного перегляду. Якщо вам сподобається мій контент та ви отримаєте з нього корисну інформацію, підпишіться на канал, поставте вподобайку та лишіть будь-який коментар. Давайте створимо разом з вами спільноту, в якій ми зможемо допомагати один одному. Дякую за увагу, поїхали! Хотів би продовжити відео, в якому я вже розповідав про додатки, в яких ми можемо фармити поінти на пасиві. Зараз їх з'явилось багато, тож намагаюсь фільтрувати та обирати самі цікаві для себе, ну і звісно ділитись інформацією з вами. Якщо чесно, мені подобається цей тренд більше за тапалки, бо тут ми витрачаємо набагато менше часу для фарму поінтів. Просто встановлюємо додаток, та воно працює, поки ваш комп працює. Гадаю, що так як Grass вже не вистрілить, але якщо навіть кожен зможе дати по 10 баксів мінімум, це я самий мінімум взяв, то це вже буде приємно. Ну а там побачимо, що буде. Як завжди, всі посилання з відео залишу в пості телеграму, а посилання на пост залишу під відео. Ну і посилання на перше відео теж буде в пості телеграму. Поїхали розглядати. Ну і перший проєкт Bless Network. Це децентралізована безсерверна платформа для створення функцій, які реагують на події в мережі та в хмарі. А токен BLS потрібен для розміщення вузлів усім, хто хоче внести обчислюваний ресурс у мережу Blockmesh. Токен також використовується як форма оплати на платформі для виконання. Якщо подивимось, то в проєкт тут інвестовано 8 мільйонів доларів. Так, інвестори для мене, якщо чесно, не дуже відомі, але те, що тут гроші інвестовані, навіть в той раз було набагато менше, я вважаю, що досить і досить непогано. Добре, і що нам потрібно тут зробити? Як завжди, потрібно спочатку зареєструватись, встановити додаток і потім вже фармити поінти. Для цього переходимо за посиланням реєстрація на Bless. А ви потрапите на сторіночку, де потрібно буде ввести вашу пошту, пароль та підтвердити через лист на пошту вашу реєстрацію. І ви потрапляєте на ось таку сторінку. Тут ми фармимо не поінти, тут фармиться саме години. Як бачимо, я вже тут фармлю 6 днів 1 годину. Тут показується ваша нода, Що за Connect Host, яка статистика тут за рефералів, ваші години, які ви нафармили, і різні бонуси. Також тут є моя нода, тут показується, скільки було підключено. Є реферали, ви можете скопіювати і запрошувати своїх друзів, близьких, рідних, або самі знаєте, що робити. Ну і ось тут в нас доступні різні бонуси. Поки відкрито один, далі ще будуть відкриватись. Ну і після того, як зареєструвались і щоб вам фармились години, обов'язково потрібно встановити додаток. Переходимо за посиланням додаток Bless та потрапляємо вже на ось цю сторіночку. Тут ми натискаємо Додати From і воно встановлюється до нашого браузера. І після цього ось таким чином ви відкриваєте, ось так воно виглядає. Також сюди вводите логін та пароль, з яким ви реєструвались, і воно починає майнити. А цей додаток працює досить непогано, тобто стабільно, нічого не вилітає, в мене працює все добре, тож проблем з ним бути не повинно. Просто буде працювати, коли ви запустите свій браузер, і він буде у вас, навіть якщо ви його звернули і займаєтесь своїми справами, там граєте або переглядаєте фільм. Добре, з цим, гадаю, проєктом ми розібрались. Давайте перейдемо до іншого. Наступний проєкт – це Oasis. Він має великі перспективи завдяки інноваційному підходу до приватності та децентралізованому управлінню даними. По чуткам, проєкт отримав підтримку топових венчурних фондів, таких як Andreessen Horowitz і Pantera Capital. Досить гарні фонди, але ця інформація ніде не відображається, тільки я в Твіттері бачив і по чуткам по інших каналах. Тож я не можу точно сказати, що саме від цих фондів є підтримка, але будемо сподіватися, якщо так, це досить непогано. Також, якщо передивитись на Twitter Score по їхньому Твіттеру, то ми бачимо, що тут оцінка 25 це більш-менш нормально, ну непогано. Багато підписано різних інфлюенсерів, топових з великою кількістю підписників, різні проєкти, тож я вважаю це також гарним знаком, що якщо правильно будуть інвестиції від тих фондів, що я сказав, то це вже буде добре і дуже перспективно. І ще один плюсик – це те, що тут розрахунок в мене йде на те, що він нещодавно запустився. Тож ми тут вважаємось як ранні користувачі. А ранні користувачі в таких проєктах – це дуже гарна річ, тому що ранні користувачі завжди можуть отримати більшу перевагу при роздачі дропу. Добре, сподіваюсь, з цим розібрались.
А для цього, щоб зареєструватись, переходимо за посиланням реєстрація на Oasis. А також ви потрапляєте не на цю сторіночку, а як завжди потрібно ввести пошту, потрібно ввести ваш пароль і отримаєте лист на пошту, через нього підтвердите свою верифікацію і вже потрапляєте на сторіночку вашого дашборда. Тут статистика, можемо за 7 днів, можемо подивитись 30 днів. Тут ми бачимо, скільки в який день ми нафармили поінтів. Також, як завжди, ви можете копіювати своє посилання, запрошувати друзів, близьких та знаєте самі, що робити. Також у нас є лідерборд, не звертаю сюди увагу, просто він тут є. В кредитах ми можемо виконувати завдання. Тут верифіковані є, це підключити email, Twitter, Discord, і за це ми також будемо отримувати свої кредити. Ну і останнє, це download, це ви тут можете завантажити додаток, за допомогою якого ви будете фармити поінти. Є додаток на Windows, але я чомусь скачав і він якось ще не працює. Скоріше за все, дороблюють щось, тому що, як бачимо, це ще бета-версія. Тож чекаємо вже ноду на Windows. Гадаю, вона буде або з бустом і буде працювати набагато краще. Я поки що скачав, натискаєте Go to Chrome і скачуєте, як завжди, додаток. Він встановлюється, заходите з логіном і паролем, з яким ви реєструвались, і ось такий у вас є додаток для фарму поінтів. Тут показує мережу, скільки воно буде фармити поінтів, ну і скільки нафармило кредитів, і скільки загального часу ви вже тут працюєте. Ну, все як завжди можна сказати. Добре, з цим також, гадаю, розібрались. Переходимо до іншого проєкту. Інший проєкт – це Teneo. Тут інформації зовсім дуже мало, в нього ще також бета-тестування, немає ніяких інвестицій поки, немає ніяких фондів. Чому саме я зацікавився? Тому що він входить в екосистему PIC. Ми нещодавно з вами виконували активності по цій екосистемі на GALX. І саме звідти я взяв цей проєкт. В PIC інвестовано 44 мільйони. І гадаю, якщо є екосистема у проєкта, то він буде розвивати і свої додатки, тому що йому потрібно, щоб люди зацікавлювались в його додатках і в його екосистемі також працювали. І таким чином, можливо, ми зможемо захопити дві активності, саме активності з PIC, ті, що ми виконували на GALX, і коли ми будемо тут працювати, ми також будемо працювати в екосистемі, що, на мою думку, може впливати на ці два проєкти, і в майбутньому ми зможемо розраховувати вже на два дропи і від Teneo, і саме від PIC. Але, знову ж скажу, це тільки мої здогадки. Як буде, я не знаю, але цікаво. Тут складного зовсім нічого немає, тут немає дашборду, тут є тільки додаток і в ньому все ми робимо. Це як в DAWN, той, що ми розглядали в першому відео. Щоб встановити, просто натискаєте Get Started, натискаєте Install і потрапляєте на цю сторіночку. Тут натискаєте Додати і додається у вас ось такий додаток. А тут вам потрібно буде знову ж ввести свою пошту, пароль. Якщо не помиляюсь, також на пошті потрібно буде підтвердити реєстрацію через лист, і ви сюди заходите і бачите всі ваші дані. Тобто коннект який, скільки сьогодні поінтів заробили і скільки ви заробили поінтів за весь час перебування в проєкті. Єдине, що він, так як ще в бета-тестуванні, потрібно інколи на нього дивитись, тому що в нього нода дисконектиться. Якщо дисконектнулась, то нам потрібно буде натиснути Connect Node, почекати трішки, і коли вона буде connected, то все, можемо його звертати, і воно буде у вас працювати і фармити поінти. Інколи просто дивіться, щоб воно все працювало. Також, як завжди, можемо запрошувати друзів, близьких, і самі знаєте, що робити. Натискаєте ось цю Share Referral Code і копіюється ваш код, з яким ви можете запрошувати собі користувачів і отримувати за них поінти. І будемо чекати і слідкувати за новинами. Добре, з цим, гадаю, також розібрались. Давайте переходити до останнього проєкту на сьогодні. І останній проєкт – це Pipe Network. Це інноваційний проєкт, що привертає увагу інвесторів з усього світу. Компанія створює революційні рішення в галузі передачі даних, забезпечуючи швидкість, стабільність і масштабованість, які відповідають потребам сучасного світу. Якщо подивитись на інвестиції, то тут все досить непогано. В проєкт вже інвестовано 10 мільйонів, і серед них є такі топові інвестори, як Multicoin Capital і Solana Ventures. Також непоганий Robot Ventures, але ці більш топові і цим інвесторам більше я довіряю. А саме Solana зараз на хайпі, тож мене зацікавив цей проєкт дуже, і саме до нього я зайшов. Інвестиції непогані. І знову ж таки він на самому своєму початку, ми заходимо сюди як ранній користувач. Що робити? Все як завжди. Переходимо за посиланням реєстрації на Pipe Network та потрапляємо на цю сторіночку. Сюди вписуємо email, Код, і тут у вас відображається мій інвайт код. І натискаємо Sign Up. Після цього вам пише, що зареєструвались. Єдиний момент, що може бути проблема з тим, що буде виникати помилка. Якщо у вас виникає помилка, то потрібно ввімкнути VPN і тоді вже реєструватись, тому що я там тестував на серверах, і на серверах від не працював, і в чаті хлопці писали також, що в них не працює. Після того, як VPN включали, не знаю, хлопці не виписували, але коли я включив VPN на серверах, воно все без проблем зареєструвалось і почало працювати. Після того, як зареєструвались, до речі, тут на пошту, якщо не помиляюсь, нічого не приходить, просто тут зареєструвались, потім переходимо на логін, натискаємо «Ввійти» і потрапляєте до сайту. А ось таким чином виглядає наш дашборд. Саме цікаво, що в проєктах, в яких я не бачив інвестицій, зроблено все гарно та красиво. В проєкт, в якому є гарні інвестиції з гарними інвесторами, дашборд якийсь, ну, за 5 копійок, можна сказати. І тут ви можете тільки побачити кількість ваших поінтів та згенерувати собі реферальний лінк для того, щоб запрошувати рідних та друзів. Просто натиснули «Генерувати» і копіюєте потім свою лінку і ділитесь з друзями та близькими. І знову ж таки скачуємо додаток, перейшовши за посиланням додаток Pipe Network. Потрапляємо на цю сторіночку, натискаємо «Встановити» і встановлюється додаток. Виглядає він ось таким чином. Єдине, що, не знаю, це проблема або ні, хоча я читав їх документацію, що ви тут один раз заходите, а потім воно вам показує ваші поінти, що типу працює, і воно вже працює в фоновому режимі. І якщо ми зараз війдемо, воно покаже, ми його звернемо, ми знову натискаємо сюди, і знову буде email і password, тобто воно не буде показувати наші поінти. Як я читав, це зроблено для того, щоб типу захист від взлому, і що коли один раз ви війдете, воно буде у вас працювати в фоновому режимі, і ці поінти будуть фармитись. Поки я це все перевіряю, наче як фармиться, але щось дуже і дуже мало. Тож цей проєкт, якщо не помиляюсь, зовсім на самому своєму початку, і можливі великі проблеми поки що з роботою цього додатку. Зараз давайте я покажу, як воно тут працює і за що я вам кажу, покажу зараз і ви зрозумієте. Ну ось, тобто я зайшов, в мене пише, що все підключено, 40 поінтів, ну і тут ми можемо відкрити наш дашборд. Якщо ми просто натиснемо збоку, воно в нас закривається.
Знову натискаємо і знову потрібно вводити. Наче як це все вже працює, і ми вводимо тільки заради того, щоб перевірити нашу кількість. Буду спостерігати за цим і потім трішки пізніше відпишу, да і ви пишіть, нараховує вам поінти або ні. Знову ж таки, проєкт на початку, тож бувають лаги. Будемо спостерігати, якщо щось не сподобається, ми будемо відмовлятися від цього проєкту. Добре, на цьому поки все. Цього разу у нас проєкти всі майже на своєму початку, тож це візьмемо за плюс. Як ранні користувачі ми зможемо претендувати на більшу винагороду. Але є і мінус, тому що такі проєкти на самому початку працюють нестабільно. Вони їх тестують та дивляться, як вони себе поводять, і потім доробляють. До речі, в Grass там один час дуже було багато проблем, не працювали ноди, але, як бачимо, хто отримав монети, досить непогано вийшло. І треба постійно буде заходити і перевіряти. Ну, як постійно? Я заходжу раз в 3 години і дивлюсь, все працює. Якщо ні, просто заходжу і конекчусь заново. Я гадаю, що з часом вони все виправлять і вони будуть стабільно працювати. Ну і також я гадаю, що ще будуть проєкти з часом такого типу. Я буду відслідковувати і обов'язково буду відписувати в своєму телеграм-каналі, або також зроблю якесь невеличке відео з невеликим оглядом і чому саме ці проєкти я вибрав. По всім новинам, як завжди, я буду відписувати в своєму телеграм-каналі, де я вас і буду чекати. Залишу посилання під відео на сам телеграм та на наш чат, де спілкуємось та по можливості допомагаємо один одному. Також завітайте на мій YouTube канал, я гадаю, що ви знайдете для себе багато цікавих відео та проєктів. Бажаю гарного здоров'я, бережіть себе, до побачення!